Еволюція колективної свідомості – це процес поступового розширення ідентичності людства від племенної до глобальної і космічної, переорієнтація від конкуренції до співпраці, від експлуатації до гармонії з планетою. Історія людства в цілому відображає цей процес еволюції свідомості від племінної ідентичності до національної, від національної до глобальної і потенційно до космічної. Кожен крок цієї еволюції розширює коло того, що людина вважає собою. Сучасні кризи – екологічні, соціальні, геополітичні – можна розглядати не просто як проблеми, а як каталізатори квантового стрибка свідомості, необхідного для переходу на новий рівень колективного буття. Кожна людина, яка розширює своє усвідомлення до рівня космічної краплини, стає вузлом кристалізації нової парадигми в колективному квантовому полі, створюючи морфічний резонанс, що полегшує аналогічну трансформацію для інших, навіть без прямої взаємодії.